Сімейний психолог з почасовою оплатою спеціально роздмухує конфлікт між чоловіком та дружиною, щоб вони до нього приходили знов і знов.
Так, і ось ще один випадок в одній із українських сімей.
Класно як?
Смачний борщик, да, Жень?
Угу.
На здоров'я. Женечка, знаєш, я, я нарешті вирішила, що я хочу собі на день народження.
Угу.
Ти знаєш, я е, прочитала, що зараз е, роблять пластичні операції для таких жінок, як я, ну, з, з такими грудьми.
Угу.
От. І я, Жень, знайшла клініку, знайшла клініку, да? Е, там, де можна е, зменшити е, груди, знаєш, просто, ну, з, з такими... Е, ой. Ой, Женечка, розумієш, мені, мені ж навіть нахилятися з ними важко. І, е, ну, там просто, знаєш, там хребет полегшить навантаження на хребет. В общем, Жень, я, я переживала, я не знала, як тобі про це сказати.
Угу.
В общем, Жень, я хочу зменшити груди.
Супер.
Ти що, взяв отак от і погодився зразу?
Угу.
Жень, ти взагалі мене слухаєш?
Іра, ти куди поділася? Іра! Іра, ти де? Іра!
Женя,
Ух, слава Богу. О, думав, ти пропала.
ти е, чув мене зараз?
А, так. Що?
Добре, е, що я хочу на день народження?
Хочеш на що ти хочеш на день народження? Е, м- м- мене хочеш? Так?
Ні, Женя, я хочу зменшити груди.
Мені?
Жень, я собі хочу зменшити груди.
Ти з дуба рухнула, Іра? Чи може ти фізкультурою займалася та цицькою себе по голові вдарила, чи що? Як їх можна зменшувати таку красу, Іра?
Жень, я тобі щойно сказала, вони занадто великі, Жень.
Диви, це не вони в тебе занадто великі. Це ти в них занадто худа. Якщо тобі потрібне навантаження на хребет менше, то ми можемо просто тобі хребет укріпити. Або можемо другий отак вшить, отак по полосі, по колготкам, отак, раз. І все, і буде красиво, Іра.
Що за маячню ти несеш, Жень?
Яку маячню, Іра? Я заради них на тобі женився, Іра. Е, заради тебе на них, коротше, неважно, цей, заплутала мене.
Стоп, Женя, важно. Ти казав, що на першому побаченні ти закохався в мою посмішку.
Так, але ж вони мені тоді посміхалися, Іра. І пам'ятаєш, коли ти мене знайомила з батьками, ми сиділи за столом, і я казав, що вони мені дуже подобаються, що вони пасують один одному, і що я хочу частіше з ними бачитися, Ір.
Так. Так.
Та я ж не про батьків казав.
Жень, ну, ну зрозумійте, нарешті, ну, мені, ну мені з ними просто ну, не, не, ну, невиносимо вже, понімаєш? На дворі жара, сонечко, спека, а в мене нозі мерзнуть в тіньочку. Женя, мені щоб... У мене білизна такого розміру, щоб забити стиральну машинку, два бюстгальтера достатньо, понімаєш? А сохнуть вони, Женечка, довше, ніж пуховичок на батареї. Решті-решт мене дістало, що сусідські діти називають мене не тьотя Іра, а тітя Іра.
Значить так, ти самостійно не можеш приймати це рішення, тому що ми одружені.
Що це значить?
Це значить, що це наше спільно нажите майно.
Жень.
Що, Жень? Як можна... Диви, це єдина частина тіла на твоїй фігурі, до якої нема претензій, що воно велике. Е, Люба моя, любі мої! Любі мої, як їх можна зменшувати? Вони ж ідеальні, Іра.
Ідеально. Женечка, ну якщо вже про ідеальні, то жіноча грудь має поміщатися в ладоньку, понімаєш?
Я ладоньку збільшу. Якщо мене не жалієш, Іра, Барсіка пожалій. Кота нашого. Він жо...
Барсик при чому?
Та він жодного дня не може прожити. Він кожного ранку приходить такий.
Жень, я не так кріпко сплю. І я знаю, що це не Барсик, а ти приходиш і топчешся.
Хорошо. Як я буду робити бурундучка?
Якого ще бурундучка?
Оцього.
Жень, ну точно так же, тільки просто бурундучок буде менше, такий.
Нащо їх зменшувати, Іра? Скільки, скільки спогадів приємних про них. Ти пам'ятаєш, коли син народився, він перше слово сказав не мама, а ого, це що, це мені?
Ну вони занадто великі, розумієш? У мене коліна одні хрустять, у мене поперек болить, мені ходить важко, Женя.
Любиш мене, не ходи. Як ми сусідів Веліас будемо обігрувати, Іра? Ти ж мені верблюда так швидко і так красиво показуєш, Іра.
Ну це аргумент, звісно, ну, ну верблюд.
Якщо для вас це не аргумент, давайте звернемося до економічної суттєвості, да? З точки зрення цієї, поповнення сімейного бюджету. Маленькі груди – це, по-перше, не економно.
Чого це?
Диви, значить, зараз е, куб води гарячої коштує сто гривень.
Ну.
Для того, щоб тобі набрати повну ванну з маленькими грудьми, знадобиться на двадцять літрів гарячої води більше. Ти що, закон Архімеда не читала чи що?
Який закон?
Закон Архімеда каже так. Значить, чим більший об'єм грудей, тим краще.
Жень, ти, ти мене не умовиш, я вже вирішила.
Так. Можна мене залишити з ними наодинці?
Да, будь ласка. В сенсі з ними наодинці.
Я хочу попрощатися, можна?
Дорогі мої Надійка і Вірочка. Можна не підсматривати? Ваша бездушна хозяйка вирішила нас розлучити. Не підслуховуйте. Але я на неї знайду управу. Я зараз же подзвоню в Міжнародну асоціацію по захисту грудей.
Жень!
І я одразу вас врятую.
Жень, яка асоціація?
Мама! Де мій телефон, мама?